Сьогодні я приготую надзвичайно смачні піти на мангалі, які чудово підійдуть для літнього відпочинку. Друзі, це дійсно дуже смачно. Ви обов'язково маєте це спробувати. А готуються вони всього 20 хвилин вашого часу. В першу чергу в чашу комбайна відправляю борошно. Сюди додаю теплий кефір, всипаю сіль, соду та замішую тісто. Перекладаю його в пакет, а сама займусь приготуванням начинки. До кисломолочного сиру відправляю натертий сулугуні чи моцареллу, зелену цибулю, одне яйце, сіль та чорний мелений перець за смаком. Все розмішую гарненько. Далі візуально ділю собі начинку на 6 частин та ось таким чином формую з неї кульки. Далі тісто обминаю ще раз з борошном, тому що воно достатньо м'якеньке. Ділю його на 6 частин. Тепер ось таким чином кожну розкачую, обов'язково присипаю борошном. Викладаю сюди ось так начинку, защіпую і тепер ще раз розкачую, але обережно, щоб її не порвати, щоб начинка не вилазила. Коли складаю їх на тарілку, то обов'язково присипаю борошном, а ще краще перекладати кожну пакетиком чи харчовою плівкою, тому що вони коли трошки полежать, то можуть позлипатись. Тому пам'ятайте про цей маленький нюанс, краще перекладіть пакетиком. Ну а далі ось так смажимо їх на грилі, можна під закритою кришкою на невеликому вогні. Вони ось так дуже гарно надуваються в процесі смаження, ніби повітряна кулька. До речі, начинку можна туди додавати ще будь-яку після приготування, а можна їсти вже в такому вигляді, вони також дуже смачні. Як на мене, ідеальна літня страва для гриля замість хліба. Раджу обов'язково спробувати, це дуже смачно і чекатиму на ваші відгуки.